Всім привіт, друзі! Оця людина почала прославляти мій аккаунт. Вона написала аккаунт. Я дуже їй дякую за те, що вона прославляє мій аккаунт. Ось цей написав мій перший коментар і сказав, що буде прославляти мій аккаунт. Я йому дуже дякую. На другому моєму відео. Я йому дуже дякую. І я на нього вже також підписався. І він на мене також. Ти найкраща людина, якщо ти на мене підпишешся. І ось ця людина теж найкраща, бо вона зробила мою першу підписку і мій перший коментар. Все, дякую тобі. Па-па.